Вони мчали повз загублені гральні карти, дитячі черевички, футлярчики з губною помадою та пенали, і увесь цей час у колонах золотистого світла з отворів угорі линули додолу тисячі й тисячі нових речей. Коли вони наблизилися до середини комори, Джек побачив величезний годинник із чотирма циферблатами, поставлений на височенному стовпі так, щоб кожній речі його було видно з будь-якого місця цієї велетенської будівлі. Джекові принаймні здалося, що то годинник, бо насправді на кожному циферблаті було лише по одній стрілці, без жодних цифр. «Я думав, що країна загублених буде страшніша», – зізнався Джек різдвяній свинці. Ця здоровенна комора справді була галаслива й дивна, проте страху Джек не відчував. «Ми ще не вибрались назовні», – застерегла його різдвяна свинка. «А навіщо нам туди вибиратися?» – заперечив Джек. «Ти ж чула, що казав консервний ножик? ГС чекає мене біля північної стіни, там, де всі інші загублені іграшки. Її там немає», – відповіла різдвяна свинка. «Вона загубилася вже давно. Я чула про це від ключів у крамниці, де мене купили. Вони тут частенько бували. Це місце називається Забудькове. Сюди потрапляють речі, ще не загублені остаточно. Скажімо, людина поклала річ кудись на хвилинку, а тоді забула, де її залишила. Речам дозволено перебувати в Забудькові не більше години, щоб їм можна було знайтись, перш ніж потрапити до володінь згубника. То ГС назовні? То ГС назовні? Там, де згубник? Перепитав Джек, і від його радісного хвилювання і слід прохолов. Так, підтвердила різдвяна свинка, але не бійся, поки вона коритиметься закону, їй нічого не загрожує. Але ж машинка казала, що згубник сам вигадує закони та ще й шахрує. Так, це правда, погодилася різдвяна свинка. Зате ГС розумна і розважлива, вона ніколи не коїть дурниць. А звідки ти знаєш, що ГС розумна і розважлива? Запитав Джек. Бо ми сестри, пояснила різдвяна свинка. Але ж ви ніколи не зустрічалися. Це не має значення. Вона моя сестра, а я її. Ми однакові. Ви зовсім не однакові, заперечив Джек, побоюючись, що різдвяна свинка запропонує йому повернутися додому і жити з нею замість ГС. А вже ж, погодилась різдвяна свинка. Я й забула, що ми такі різні, що ти навіть хотів відірвати мені голову. Я ж просив у тебе пробачення, буркнув Джек. Ні, не попросив, наполягала різдвяна свинка. Гаразд, тоді пробач, будь ласка, мовив Джек.
Після цього їхня розмова урвалась. Ролики прокотились повз широченне поле бібліотечних книжок, які шурхотіли сторінками, розповідаючи, як їх загубили. «Ось вони, іграшки!» – вигукнув нарешті Джек. Попереду проліг велетенський простір, завширшки з 5 футбольних полів, ущерть набитий ляльками, пластмасовими динозавриками, машинками, скакалками, стрибунцями, ігровими картками, шматочками пазлів і кісточками доміно. Яких тільки іграшок там не було. Хоч різдвяна свинка попередила Джека, що ГС там немає, хлопчина все одно сподівався побачити її обвислі вушка і гуцики оченята, проте від ГС ніде й сліду не було. «Нам треба, – заговорила різдвяна свинка, коли ролики пригальмували, – нам треба знайти тут іграшки, готові помінятися з нами квитками». «Навіщо?» – здивувався Джек. «Бо тоді не доведеться чекати цілу годину, поки нам дозволять вийти з Забудькуватого і потрапити до країни загублених», – пояснила різдвяна свинка. «Зробити це дуже легко. Тут усі прагнуть залишатися якнайдовше, бо в Забудьковому їх не може дістати згубник». Ролики зупинилися. Джек із різдвяною свинкою вибралися з них, і вони помчали далі. Недалеко від того місця, де вони тепер стояли, плакало, затулившись долонями, якесь двоголове чудовисько. Воно було опецькувате й буре, і його намагалася втішити пластмасова принцеса в рожевій сукні із діадемою на голові. Я просто не вірю, що він не знайшов мене», – хлипало чудовисько. «А тепер він, мабуть, уже міцно спить, і йому сняться нові іграшки, які він дістане до Різдва, а мене жере згубник». «Заспокойся, вище голову», – підбадьорювала його принцеса. «Ще є час, він тебе ще знайде». «Ану, запитай у тих двох, чи не хочуть вони помінятись квитками», – прошепотіла Джекові різдвяна свинка. «Тільки не кажи навіщо. Вони дуже здивуються, що ми так квапимось покинути Забудькувате. Ну бо, ти схожа на якогось іграшкового солдатика чи іншу фігурку, тож вони тобі повірять». «А що їм скажу, коли вони мене спитають?» – стривожився Джек. Різдвяна свинка поморщила рильце. «Скажи принцесі, що вона дуже гарненька», – запропонувала вона, «й ти хочеш захистити її від згубника, тому ти готовий помінятись квитками, щоб вона довше побула в безпечному місці». Джек почервонів. «Я такого не казатиму». «Тоді я зроблю це сама», – нетерпляче промовила різдвяна свинка. Вона витягла з Джекових пальців його квиток і рушила до принцеси й чудовиська, торохтячи квасолинками в черевці. «Принцесо!» – почув Джек її слова. «Мій приятель побачив, як сумує ваш друг.
Його вроджене чем. Аж тут зненацька відкрилась коробочка з чортиком-стрибунцем, і сусідні іграшки аж заверещали з переляку. Джек дуже цьому зрадів, бо тепер йому не було чути всіх тих дурниць, які різдвяна свинка торочила принцесі. Невдовзі свинка повернулась, несучи замість блакитних квиточків зелені. За її спиною Джек побачив чудовисько, яке посилало їм повітряні цілунки. Від сорому хлопчині аж розпашіли щоки, і він одвернувся. Принцеса сказала, що захист їй не потрібен, вона готова до будь-яких пригод, повідомила різдвяна свинка. Зате чудовисько наполягало, щоб вона помінялася з нами. Воно навіть хотіло поцілувати тебе, але я сказала, що ти надто сором'язливий. Дякую, буркнув Джек, беручи новий квиточок. З цими квитками ми будь-якої миті зможемо вийти назовні, сказала різдвяна свинка. Дивися. Вона показала ніжкою на стовп із химерним годинником. Його стрілка саме пересувалася з жовтого на зелений колір. Тепер Джек зрозумів, коли стрілка показує новий колір, усі речі з квитками такого кольору мають покинути забудькувате. «Ходімо», – сказала різдвяна свинка, коли юрба речей із зеленими квиточками посунула до північної стіни. Усі вони були помітно стривожені. Різдвяна свинка розправила плечі. Тепер починається справжня подорож. Ти готовий? Готовий, кивнув у відповідь Джек. Троє дверей. Тисячі власників зелених квиточків вишикувались у безладні черги. Всюди панували гамір і штовханина. Багато речей і досі поглядали з надією на діри в стелі, сподіваючись опинитися у колоні золотистого сяйва. Тим часом коригувальники в чорних капелюхах підштовхували їх вперед, жорстоко шкірячись. Уже запізно, настав час розподілу. Що це означає? Пробурмотів Джек до різдвяної свинки. Не знаю до ладу, відповіла різдвяна свинка. Проте думаю, що це пов'язано з тим, до якої частини країни загублених нас відправлять. Вони приєдналися до черги відразу за розкішною сапфіровою обручкою. Ви не повірите, голосно нарікала обручка, звертаючись до всіх, хто міг її вислухати. Вона зняла мене, щоб помити руки, а тоді залишила на умивальнику. Схвильований Джек намагався побачити, що там діється на початку черги. Спершу він не міг розгледіти анічогісінько, та черга швидко просувалася, і врешті Джек виявив, що вони підходять до довгого ряду столів, за якими сидять коригувальники, зокрема Мишоловка, Штопор і Степлер. За цими столами височіли троє велетенських дверей.
Перші з простенького дерева, як у коморах чи клунях, другі з лискучого заліза, як у сейфах чи банківських сховищах, треті з щирого золота, з майстерно викорбуваним візерунком із квітів та виноградних лоз. Багато хто з речей з надією вказували на ці треті двері. Речі, що стояли на початку черги, одна за одною підходили і сідали за ті столи. Коригувальники розпитували їх, а потім штампували їхні квитки і скеровували до належних дверей. «Щось мені тривожно», – зненацька зізналась різдвяна свинка. «Чому?» – запитав Джек. «Як нам пройти повз коригувальників, щоб вони не розпізнали в тобі людину?» – відповіла різдвяна свинка. «Але ж консервний ножик не розпізнав», – нагадав Джек. «Це не його робота – з'ясовувати, хто ти такий, і вирішувати, куди тебе відправити далі», – пояснила різдвяна свинка. «Швидше вигадай собі якусь історію. На якій фабриці тебе виготовили?» «Не знаю», – відповів Джек, марно силкуючись придумати хоч якусь назву. «Нехай буде фабрика Дингдаун у Бірмінгемі», – запропонувала різдвяна свинка. «Це моя рідна фабрика, і там виготовляють не тільки свинок, а й пластмасові фігурки. Як тебе звуть? Джек. Іграшкові фігурки не називаються Джеками. Краще скажемо, що ти, наприклад, хлопчик-піжама, володар снів і дрімоти». «Не хочу бути хлопчиком-піжамою», – заперечив Джек. «Це якась пришелепкувата назва». «Тоді скажи, що ти Джек, а далі побачиш, що буде», – сердито прошепотіла різдвяна свинка, що вже наближалась до столів. «А як ти загубився?» «Випав з кишені хлопчика», – мовив Джек, пригадавши, що різдвяна свинка казала раніше консервному ножикові. «Де ти тепер?» – допитувалась далі різдвяна свинка. «Тепер тут, розмовляю з тобою», – відповів Джек. Різдвяна свинка затулила ніжками рильця. «Нам ще пощастить, коли нас одразу не викинуть на поталу згубникові». Опустивши ніжки, вона додала: «Сюди, до країн загублених, затягло лише твою оживлену частину. А ти повинен сказати коригувальникові, де зараз твоє пластмасове тіло, зрозумів? Там, на горі, в країні живих». «Це ти все придумала», – буркнув переляканий і трохи сердитий Джек. Вони були вже на самісінькому початку черги. «Мерщій, скажи мені, що я повинен говорити?» Аж тут за їхніми спинами зчинилась страшенна метушня. Двоє коригувальників, діркопробивач і виделка, тягли між двома чергами якусь маленьку, брудну-брудну річ, тримаючи її своїми тоненькими міцними руками. Тут, у країні загублених, такі руки виростали в багатьох речей. Бранець був укритий таким шаром бруду, що майже неможливо було з'ясувати, хто він такий. Було лише помітно, що він пухнастий. «Будь ласка!» – верещав бранець. «Будь ласка, дайте мені квиточок! Дозвольте залишитися ще на годинку. Будь ласка, благаю, дайте мені таку нагоду. Можливо, хтось захоче мене. Дайте мені шанс.
Коли коригувальники порівнялися з Джеком і різдвяною свинкою, хлопець нарешті побачив, хто був той заплаканий бранець. Маленький синій плюшевий кролик, якому довелось, мабуть, декілька днів, якщо не тижнів, пролежати у багнюці. Джекові було незрозуміло, чому ці коригувальники так знущаються з бідолахи. Виделка штурхала його, підганяючи вперед. А коли кролик верещав з болю, діркопробивач реготав і клацав так, що з нього вилітали, мов конфеті, кружальця паперу. Вони поволочили свого бранця повз столи прямісінько до якогось металевого люка на підлозі, якого Джек раніше не помітив. «Тепер ти належиш згубникові, чуєш?» – гаркнув діркопробивач. «І годі ж тут викидати коники перед порядними речами, які мають власників на горі». «Чому вони так поводяться з ним?» – прошепотів Джек різдвяній свинці. Та, однак, лише приголомшено хитнула головою. «Може, тому що він такий брудний?» – допитувався й далі Джек, думаючи про свою нечупарну стареньку ГС. Невже і з нею так поводились, коли вона прибула до Забудькуватого? «Не переймайся цим кроликом», – несподівано рішуче промовила різдвяна свинка. «Це твій шанс, Джеку, повзи». «Що?» – розгубився Джек. «Повзи повз коригувальників, мерщій, поки вони дивляться на кролика, а я зустріну тебе з того боку». Тепер Джек усе зрозумів. Погляди всіх, зокрема коригувальники за столами, були прикуті до бранця та його вартових. Джек став на коліна, проліз повз сапфірову обручку, а далі між двома столами до гурту речей, які вже були розподілені й стояли перед дерев'яними дверима. Ці речі так захоплено спостерігали за бранцем, що навіть не помітили Джека, який долучився до них. Звівшись на ноги, Джек обернувся, щоб поглянути, що там діється з кроликом. «Будь ласка!» – досі верещав той. «Ой, будь ласочка, дайте мені шанс!» «Ніякого шансу для таких речей, як ти!» – гримнула виделка кроликові, що й далі пручався. «Ти нікому не потрібен, усім начхати, що ти загубився, ти тепер зайвик». Діркопробивач відтяг важкий люк, під яким виявилась чорна діра. Кролик злякано пищав, а виделка штовхала його дедалі ближче до краю. Урешті кролик не втримався, послизнувся і впав у діру. Було чути його відчайдушний крик, що поволі слабшав і слабшав, ніби кролик летів вниз якимось жолобом, а тоді його вереск заглушив діркопробивач, брязнувши над дірою металевим люком. Обидва коригувальники поправили свої капелюхи і задоволено поскакали геть. Усі речі, що спостерігали за цим моторошним видовищем, помалу знову заговорили.
Пластмасовий гребінець, що стояв відразу за Джеком, прошепотів: «Хіба це не жахіття?» Він видавався дуже дивним, мав з обох боків по оку, а голос його линув з проміжку між зубчиками. «Еге, жахіття», – погодився Джек. Він вважав, що хтось з цих речей мав би порятувати кролика, а не дивитися, як того кидають у жолоб. Йому й самому кортіло втрутитись, але ж тоді в ньому розпізнали б живого хлопчика, змусили покинути країну загублених раніше, ніж він знайшов би ГС. Просто огидно, що вони зробили з цим зайвиком? Тихенько, щоб її не почули коригувальники, промовила батарейка, що стояла біля гребінця. Різдвяна свинка тим часом уже підійшла до стола. Коригувальник Штопор, який щойно відправив обручку чекати біля золотих дверей, промовляв дуже гучно, тому Джек добре почув усю розмову між ним та свинкою. «Ім'я?» – запитав Штопор. «Різдвяна свинка. Де тебе виготовили?» «На фабриці Дингдаун у Бірмінгемі. Час і місце оживлення. Нині опівдні», – відповіла різдвяна свинка. «В крамниці іграшок Пендлтон». «І тебе так швидко загубили? Ну-ну», – здивувався Штопор. Він переглянув довгий список перед собою. Різдвяна, різдвяна, різдвяна. Ось ти де. Різдвяна свинка. Он воно як. То тебе, здається, ніхто не любив? Я замінниця, пояснила різдвяна свинка. Он як? Вишкірився Штопор, крутнувшись на стільці. Зрозуміло, замінники часом бувають успішні, а часом ні. У твоєму випадку це радше ні. Але ти й досі ще новенька, тож хтось, можливо, тебе захоче. Благодійний магазин, наприклад, дерев'яні двері. Отак різдвяній свинці пощастило долучитися до Джекової компанії під дерев'яними дверима, які тієї ж миті прочинились навстіж. Коли вони вийшли за двері, їх мало не збив з ніг порив крижаного вітру. На превеликий Джеків подив, сонце тут тільки починало сідати за комору, хоч малий пам'ятав, що в країні живих вже звечоріло. Сніг сипав з якогось химерного неба. Здавалось, ніби воно зроблене з фарбованого дерева, хоч і було набагато вище за будь-яку стелю в країні живих. На цьому небі Джек побачив кілька далеких дір, помітно менших, ніж у Забудькуватому. Довколишній краєвид був похмурий і вбогий. Кам'янисте пустище, яке простягалося геть у далечінь, де росли хіба що поодинокі кущики будяку. Це місце, де не було нічого, крім голої землі й колючого снігу, було, мабуть, найнепривітніше з усіх, які коли-небудь випадало бачити Джекові. Він озирнувся на мур Забудькуватого і спантеличено побачив, що двері, за якими вони сюди прийшли, пропали. Зненацька йому стало зрозуміло.
Тепер у нього немає дороги назад, аж доки він не знайде ГС. Він уже починав боятися, що країна загублених насправді химерніше і плутаніше, ніж йому здалося спочатку. Що, наприклад, бачать ті речі, які заходять до інших дверей, а головніше, у які двері зайшла ГС? Аж тут Джек почув тупіт копит. І разом з іншими речами, крім гребінця та батарейки, в їхній компанії була ще невеличка шкільна лінійка, гумка у вигляді панди, кілька шнурків від черевиків і пара паличок для їжі. Він озирнувся і побачив, як до них наближаються речі у вигляді коней. Серед них було кілька пластмасових поні, м'який рожевий єдиноріг, керамічний кінь-ломовик і великий плетений з верболозу віслючок, в якого обабіч сідла звисали кошики з пластмасовими фруктами. Очолював цю процесію ще один коригувальник – великі кухонні ножиці, на кожній руці яких стриміло по чорному капелюху. Опустивши свої вістря аж до землі, ножиці їхали верхи на дерев'яній конячці з рипучими коліщатами. «Сідайте мерщій», – наказали ножиці. «Ні», – різко зупинили вони Джека з різдвяною свинкою, які вже прямували до пластмасового поні. «Ви тут найбільші, сідайте краще на віслючка». Отож Джек із різдвяною свинкою видряпались на віслючка, який застогнав і промовив: «Обережніше з верболозом, він шмагається». Іншим речам здебільшого було важко вилазити на своїх коней. Гребінець, батарейка, лінійка й палички для їжі увесь час зісковзували додолу. Тож урешті ножиці наказали шнуркам всіх їх прив'язати. Тільки-но всі врешті вмостились, як десь за муром Забудькуватого пролунав гучний автомобільний гудок. «Ой, лишенько!» – здригнулися ножиці. «Це недобре». «А що це означає?» – стривожився гребінець. «Це означає, – пояснили ножиці, – що якась річ проникла туди, куди їй не можна». Джек і різдвяна свинка стурбовано перезирнулися. Джек був переконаний, що різдвяна свинка подумала те саме, що й він. Коригувальники якимось чином довідались, що Джек проліз сюди, обминувши опитування. «Тепер сюди прийде згубник?» – прошепотіла тремтячи лінійка. «Можливо», – відповіли ножиці. «Коли якась річ порушує правила, згубник прагне спіймати і жерти її. Такий порушник стає зайвиком, а зайвиків тут завжди жерли, жеруть і жертимуть. Такий закон». Ножиці пильно оглянули компанію речей на конях. «Вас усіх розподілили як слід?» Усі речі закивали і підтвердили «так». Ножиці пришпорили свою дерев'яну конячку. Її рипучі коліщатка закрутилися, і вся компанія рушила за сніжним путівцем, що тягся околицею пустища.
Ну, якщо хтось із вас збрехав, ми його хутко виведемо на чисту воду, суворо буркнули ножиці. А чому тут досі день? Прошепотів різдвяній свинці Джек, їдучи верхи на плетеному віслючкові, що потріскував під час ходи. Коли ми покинули нашу спальню, було вже темно. Час тут інакший, так само пошепки відповіла йому різдвяна свинка. Кажуть, ніби одна година в країні живих – це цілий день у країні загублених. Падав лапатий сніг. І невдовзі Джекова піжама була вже холодна й мокра, хоч це турбувало його значно менше, ніж можлива поява згубника, що от-от міг вискочити з пітьми. Проте дорогою так нічого не сталося, хіба що батарейка раз по раз зісковзувала свого пластмасового поні, і шнуркам щоразу доводилось міцніше її припинати. Хоч небо й здавалося химерно пофарбованим, та все ж воно поволі сутеніло, доки вони об'їжджали край пустища. Невдовзі настала ніч. Джек зрозумів, що ножиці й далі ведуть їх, бо чув, як риплять коліщатка їхньої конячки. Він пошепки запитав у різдвяної свинки. Цікаво, куди вони нас ведуть? Не знаю, відповіла різдвяна свинка. Та нам будь-що треба слухатися їх. Усі мої знайомі речі казали мені, що порушення законів згубника швидко призводить до того, що цих порушників жеруть. Він живе отам. Різдвяна свинка показала ніжкою на широченне кам'янисте пустище. Це пустище неоплакуваних. А що означає неоплакуваних? Поцікавився Джек. Це означає, що за тобою не сумує жодна людина, пояснила різдвяна свинка, озираючи понурий краєвид. Туди потрапляють зайвики, нелюбі, небажані, непотрібні речі. Там вони не знаходять жодного прихистку, просто тиняються пустищем, аж доки їх упіймає згубник. Ну, ГЕС точно немає на тім пустищі, зауважив Джек. Вона найулюбленіша і найбажаніша з усього, що тут є. Твоя правда, там її не може бути, погодилась різдвяна свинка, переводячи очі з пустища на багнистий путівець попереду. Якщо нам пощастить, ми знайдемо її саме там, куди підемо. Судячи з нашої компанії, то це місце для дешевеньких речей. Але ж ГЕС не дешевенька, заперечив Джек. Вона дуже цінна. Вона цінна для тебе, бо загалом ми, свинки, не надто дорогі, зазначила різдвяна свинка. Я тільки сподіваюся, що ніхто не здивується, коли там з'явиться її близнючка. Ой, не переймайся цим, запевнив Джек. Ти нітрохи не схожа на ГС. Вона іншого кольору, а ще її оченята кудись повідлітали, і тепер замість них у неї ґудзики, і вушка в неї обвислі, і пахне вона інакше. Їхній плетений з верболозу віслючок похитувався й тріскотів. Батарейка запхинькала, вкотре зісковзнувши вбік свого поні.
А шнурки припнули її ще міцніше. Як це вона пахне інакше? Не зрозуміла різдвяна свинка. Не знаю, просто пахне як гес, та й годі. А я тоді як пахну? Допитувалася різдвяна свинка. Іграшковою крамницею і килимом, пояснив Джек, тобто нічим. Красненько дякую, буркнула різдвяна свинка. Після цього запала тиша, порушувана хіба що стукотом керамічних пластмасових копит, тріскотінням плетеного віслючка й перипуванням коліщаток. Аж нарешті ножиці вигукнули: «Вітаємо вас удома!» З пітьми вигулькнула пошарпана дощечка, на якій було написано облупленою фарбою: «Ласкаво просимо до Марнівки».